Чому страждає тіло? Давай дивитися, чому страждає тіло. Чому твоє тіло страждає? Твоє тіло. Давай так. Ти дуже гарна, приваблива, енергетично сильна та світла людина, яка... Окей, я буду казати, як іде, коротше. Яка вміє медитувати, яка знає про цей світ набагато більше, ніж інші. А, ти любиш усамітнення, ти любиш медитувати, ти любиш розвиватися. Для тебе прям це кайф. От реально ти кайфуєш. Ти не розділяєш нічого на чорне і біле. Ти дуже багато разів помирала і знову народжувалась. Ти знаєш ціну грошам, ти знаєш, що таке енергообмін. Ти якби матінка Всесвіт, і цей Всесвіт якось через тебе проявляється. Ти вмієш контролювати енергії, через тебе вони виходять, проходять, заходять, <laughs> уходять. Ти навчаєш, ти дуже сильна та вольова людина, яка пройшла а, дуже багато травм, змін, руйнувань, боротьби. Коротше, тут іде так, що ти магиня вищого рівня. <laughs> Вітаю тебе. Розказувала, розказувала, я забула, що я сказала, яка тема <laughs> спочатку була. Я забула, що я спочатку казала. Блін, ладно, несемося далі. Значить, тут про те, що е, удача на твоєму боці. Е, гроші йдуть до тебе, е, будуть йти ще більше. Е, з тим, як ти поступово піднімаєшся, поступово тобі приходять ще більше благ. Ще більше благ. Ти можеш бачити майбутнє. Тут навіть про те, що ти можеш його змінювати. Або ти зміниш його, або ти допоможеш його змінити. Якась така йде історія про те, що, коротше, ти в медитаціях бачиш е- світ, який буде, ти бачиш і знаєш вже, що буде, ти знаєш, що для чого відбувається, і ти, ти знаєш, що ти будеш переїжджати. Можливо, це просто комусь треба як підтвердження, да? А, ти зустрінеш людину, яка Як це сказати? Мені йде таке слово, не хочу його казати. Щось якесь нове підберу. Е, значить, буде людина, з якою ти будеш ем, в гармонії. І разом із нею якось іде так, що будете дивитися у майбутнє. Е, ти цій людині допоможеш позбутися якихось прив'язок або просто щось ти... Е, коротше, ця людина до тебе прийде через те, що ти їй в чомусь допоможеш, і тоді ви якось як з'єднаєтесь. Отак іде. Тобто ви навіть, може, там щось зцілите, щось допоможете в такому плані. Тут іде гармонія, і потім от бабло, і ви можете обирати далі своє життя, як, що, куди рухатися. А тут єдине, що буде у вас, щось з дитиною треба буде, молодша йде, можливо, у вас не одна дитина. З молодшою треба буде щось порішати. Не знаю, чи то фінанси, чи то... Коротше, щось з меншою треба буде порішати. Ну, йдуть гроші, і щось ви будете перейматися, чи переїзд, чи навчання, чи щось таке. Бо тут виходить, що вам треба буде переїжджати, можливо, дитина не захоче їхати, або щось таке. Тут ви будете переживати. Е, м-м-м. Але ви вирішите це питання, ви, ну, зможете все, прийде вам відповідь. Ну, далі йде все класно. Коротше, відповідь вам прийде, в ситуацію ви вирішите. Е, якось іде так, що дитині це буде також во благо на користь. Е, вона також буде розвиватися. Типу, якби йти вашими стопами, не переживайте. Вона, ви якраз до того, ще до того, давайте так, не переживайте, до того моменту, коли ви будете переїжджати, ви ще зможете її навчити дуже багато чому, і вона зможе справлятися сама і, і все робити те, що необхідно. Да? Для кого ця інформація, розуміє, про що говорю. Я не буду зараз тут. Угу. Вибачте. Чим більше я кудись залажу, тим більше починається в мене реакція в тіло. Так. Е, це для неї також буде кайфово, для неї це буде свобода. Бо вона цього хоче. От якось вона у вас така, що вона хоче свободи. Е, але ви будете бачитись. Будете бачитись. Да. Е, Тут про що? Тут про що? Тут якийсь ще йде шлях. Це її, це її, я зрозуміла, це її шлях тут показують. Якийсь у неї буде також шлях, вибір е- і чоловік. Щось тут з чоловіком вона буде обирати. Але ну, ви їй допоможете вирішити це питання. Бо тут якийсь буде прям наче старший за неї, і будете щось, ви будете переживати, і вона щось буде там, щось якісь там тьорки будуть, і ви зможете допомогти їй. Коротше, не переживайте. Якщо вам треба буде, переїжджайте, переїжджайте спокійно. А вот, все тут порішається найкращим чином для вас. Обняла.